Покупка житла в Канаді може бути вашою помилкою, але в правильний момент це одне з найкращих фінансових рішень. Саме тому тема оренда чи покупка така емоційна. Одні кажуть, що оренда – це викинуті гроші, інші кажуть, купувати зараз – це самогубство. Але правда в тому, що і оренда, і покупка можуть бути правильними. Все вирішує момент і підготовка. У Канаді нас вчать, покупка житла – це стабільність. Але ринок змінився, ціни інші, ставки інші, правила гри інші. І сьогодні питання вже не купувати чи ні, а про те, що коли покупка починає реально працювати на вас. Найбільша помилка в темі покупка чи оренда – це купувати житло як перший ваш фінансовий крок, а не як результат підготовки. Коли людина купує житло без фінансової подушки, без плану після покупки, без розуміння рахунків і податків, житло швидко перестає бути активом і стає якорем. Проблема не в покупці, проблема купувати занадто рано. Оренда в Канаді часто є перехідним етапом і не є фінансовою поразкою. Вона дає вам час, гнучкість, можливість підготуватися. Але лише за однієї умови, якщо паралельно є фінансовий план. Без плану оренда – це просто очікування. З планом це підготовка до покупки. Покупка житла в Канаді починає працювати, коли у вас є стабільний дохід, є фінансова подушка, використані правильні рахунки, зрозуміло, що буде з грошима після покупки. І у цей момент житло стає частиною вашої стратегії, елементом довгострокового плану, фундаментом, а не просто ризиком. І ще одна річ, про яку мало хто говорить. Покупка житла – це не лише цифри, це спосіб життя, стабільність для сім'ї, психологічний комфорт, і це абсолютно нормально. Головне, щоб це рішення було підкріплено фінансово. Житло – це не інвестиція номер один, але може бути. І це може бути дуже сильний елемент правильної фінансової структури. Якщо коротко, оренда – це не поразка, покупка – це не автоматичний успіх. Поганим лише є рішення без плану. В Канаді немає завжди правильно. Є правильний момент для конкретної індивідуальної ситуації. Якщо ви зараз між орендою і покупкою і не хочете помилитися, напишіть мені. В наступному відео ми детально розберемо, коли покупка в Канаді починає реально працювати і стає правильним рішенням, без емоцій, без тиску, тільки по суті.